Я шукаю квартиру тільки на лівому березі Києва. Привіт! Я Катя, і я розповідаю про функції сайту ЛУН, про які ви могли не знати. Отже, на ЛУН можна шукати житло не тільки за містом чи областю, але й за берегом, гілкою метро чи окремими станціями, Ж К, районом, мікрорайоном, вулицею чи навіть точною адресою будинку. Давайте подивимось на прикладі. Для цього заходимо на ЛУН, обираємо розділ “Продаж або Оренда”. Далі натискаємо на поле пошуку та вводимо розташування. Або обираємо його через фільтр, якщо вам ліньки писати. Клікаємо на кнопку “Застосувати”. І тепер переглядаємо квартири за обраним місцем або в стрічці, або у виділеній зоні на мапі. До речі, на карті можна натискати на помаранчеві Ж К та дивитися квартиру одразу в цьому будинку. Шукайте житло за фільтрами на ЛУН та ставте лайк, якщо було корисно.